Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 15 травня. Сьогодні ми розповімо про подію, яка сталася 15 травня 1990 року. День, коли була офіційно прийнята програма повернення кримських татар на свою історичну батьківщину в Крим. Після депортації 1944 року майже всім кримським татарам було заборонено селитися у Криму. Їх змусили жити у Середній Азії, де багато хто з них провів усе своє життя. Але попри це, кримські татари не втрачали надії повернутися додому. Вони зберігали мову, культуру, традиції і постійно боролися за своє право на повернення. У 1960-1980-х роках виник потужний національний рух кримських татар. Його очолив Мустафа Джемілєв, правозахисник, який сам відбув кілька ув'язнень у радянських таборах. Рух вимагав повернення кримсько-татарського народу до Криму, відновлення їхніх прав і визнання депортації актом геноциду. Саме завдяки багаторічній ненасильницькій боротьбі цього руху 15 травня 1990 року Верховна Рада СРСР прийняла постанову, яка започаткувала офіційний процес повернення. Це був важливий, хоч і запізнілий крок до історичної справедливості. Люди поверталися часто без житла чи підтримки, але з великою надією у серці. А як ви вважаєте, чи вдалося відновити справедливість для кримських татар у повній мірі? А зараз про подію, яка сталася 15 травня 1940 року. Саме у цей день у містечку Сан-Бернардіно, штат Каліфорнія, відкрився перший ресторан братів Макдональд – Макдональдс Барбекю. Моріс і Річард Макдональди, сини ірландських емігрантів, мріяли створити щось нове у світі харчування. Їхній ресторан спочатку мав класичне меню – барбекю, сендвічі, молочні коктейлі. Але вже за кілька років брати помітили, що найбільшим попитом користуються гамбургери, картопля фрі та напої. Вони вирішили скоротити меню до кількох позицій і побудувати навколо цього швидке обслуговування. У 1948 році вони впровадили революційну систему Speedy Service System, яка перетворила приготування їжі на справжній конвеєр. Це дозволило значно зменшити час очікування та зробити страви доступними за ціною. Але справжній злет компанії почався у 1954 році, коли з братами зв'язався продавець кухонного обладнання Рей Крок. Побачивши потенціал їхньої моделі, він запропонував масштабувати її на всю країну. З часом Крок викупив права на бренд і заснував корпорацію «Макдональдс». Саме він зробив її символом американського стилю життя з фірмовими арками, логотипом та глобальною мережею закладів. А як ви вважаєте, чи зберіг сучасний «Макдональдс» дух, з якого все починалося? Поділіться своєю думкою в коментарях, а також не забувайте підписатись на наш канал.